Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Удар окупантів по енергетичній інфраструктурі. Кордон України з Московією укріплюють фортифікаціями. Чехії вдалося придбати 800 тисяч снарядів для Збройних сил України. Ми повністю усвідомлюємо жахливість ситуації. Речник Пентагону про наслідки затримки допомоги від Сполучених Штатів. В Єврокомісії представили проект рішення щодо використання прибутків від заморожених активів Росії на озброєння України. Відповідальність за теракт у Росії взяла на себе «Ісламська держава». Далі про це та інше докладніше. В Харкові другу добу поспіль триває ліквідація наслідків масованого ворожого обстрілу енергетичної інфраструктури. О 4:30 ранку 22 березня окупанти випустили по місту понад два десятки ракет різного типу. Тієї ж доби московити здійснили одну з наймасовіших атак на енергетику України від початку повномасштабного вторгнення, використавши 37 ракет і 55 ударних дронів. Про ситуацію в Харкові станом на 13 годину розповів керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Вчора ворог завдав масованого ракетного удару по нашій енергетичній системі. Всього було випущено біля 22 ракетних систем типу С-300, «Іскандер» і інші. Зараз наші правоохоронці ще фіксують всі можливі місця прильотів, ударів. Так, дійсно досить серйозно постраждала наша енергетична система. Наразі всі підрозділи ДСНС ще працюють над ліквідацією наслідків, над розбором завалів. Далі будемо аналізувати ушкодження, вони дійсно є значними, всі ви це знаєте. Фактично цілу добу разом з нашими енергетиками працювали над відновленням нашої енергетичної системи. Найближчим часом будемо виходити на пік фактично потужностей і далі будемо аналізувати наші можливості. Не виключено, що будемо переходити на планові графіки відключення для того, щоб максимум нашого населення, нашої промисловості під'єднати до електромереж.
Цього четверга Харків був у жалобі. В день 20 березня рашисти завдали підступного удару по місту, використавши протикорабельну ракету Х-35. Вона влучила в багатоповерхову будівлю, де розташовувалась друкарня та низка виробничих приміщень і офісів. Це суто цивільний об'єкт, що використовувався у промислових цілях, розповів начальник головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимошко.
Приблизно о 13 годині 05 хвилин московські варвари знову скоїли акт тероризму в місті Харкові, завдавши удар по абсолютному цивільному об'єкту, розташованому в Холодногірському районі міста. Об'єкт – це багатоповерхівка, яка використовується в промислових цілях. В об'єкті знаходиться як виробничі приміщення, так і Розташовані офіси підприємців. Чому це акт тероризму? Тому що удар завдано в той час, коли в місті максимальна кількість людей знаходилась на робочих місцях. Тобто удар завдано з метою знищення мирного населення.
На сьогодні відомо, в результаті ракетної атаки окупантів по Харкову загинули п'ятеро людей. Пожежу на місці влучання рятувальники ліквідовували понад добу. Вогонь охопив майже 10 тисяч квадратних метрів. В Україні майже 30 тисяч осіб вважаються зниклими безвісти внаслідок збройної агресії РФ проти України. Це діти, цивільні та військовополонені. Про це повідомив представник омбудсмена Олександр Кононенко. Втім, за його словами, єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, все ще перебуває на стадії поповнення та перевірки даних, тож названа цифра може бути значно більшою. Московити зберігають намір захопити Куп'янськ попри результати виборів. Як повідомив речник бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов, нині на Лимано-Куп'янському напрямку Росія зосередила майже 100-тисячне військо, тут очікують продовження штурмів. Дедлайн в окупантів був 15 березня, щоб показати якісь результати перед виборами президента РФ. Ані на міліметр вони не просунулись, втім від намірів своїх не відмовились, розповів в ефірі національного телемарафону Іван Шевцов. У сусідній з Харківщиною Сумській області Сили оборони України посилено зміцнюють першу, другу і третю лінії оборони. Про це інформують в оперативному командуванні «Північ». Там говорять, що зараз не фіксують великого угруповання ворожих військ, яке б готувалось до вторгнення на Сумщину. Однак у штабі розглядають різні варіанти розвитку подій та готуються до них. Наразі ризиків прориву кордону немає, повідомив в ефірі Радіо Свобода голова Сумської обладміністрації Володимир Артюх.
На цей момент такої небезпеки не існує, що стосується по землі. Найбільша небезпека для нашого регіону – це повітряні удари і ракетні удари, які значно інтенсивніше стали відбуватись по нашій інфраструктурі.
За словами Володимира Артюха, на Сумщині мешканці повністю залишили 22 населених пункти області. Майже всі об'єкти теле- і радіоінфраструктури Харківщини відновлені. За даними Держспецзв'язку, після російської атаки безпілотниками 14 березня доступ до сигналу українського мовлення з'явився в Лозовій, Кегичівці та Ізюмі. В Сумській області відновлювальні роботи тривають. Кордон України з Московією укріплюють фортифікаційно. Про це поінформував речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, це пояснюється тим, що спорудження інженерних укріплень практично неможливе, Оскільки будь-яка інженерна група, яка б могла б це робити, одразу обстрілюється ворогом.
Кордон укріплюється в фортифікаційному відношенні, облаштовуються інженерно-фортифікаційні споруди в максимальній близькості від кордону. Десь це може бути кілька сот метрів, десь це може бути кілька кілометрів. Все це залежить від напрямку, від обстановки і від місцевості, де такі укріплення найбільш доцільні. Це укриття для наших хлопців, адже вони також потерпають від обстрілів, тому що вони мали можливість укритися. А також, звісно, це і вогневі позиції, спостережні пункти, траншейна лінія, бліндажі, для того, щоб максимально повно виконувати завдання з обороноздатності нашої країни.
Андрій Демченко також додав, що рашисти посилено обстрілюють кордони Харківської та Чернігівської областей, однак найчастіше вони атакують Сумщину. Там же відзначається і найбільша кількість виявлених російських диверсійно-розвідувальних груп. Ви слухаєте подкаст «НовинарWeekly». До подій у світі. Цього тижня Єврокомісія переказала Україні 4,5 мільярди євро. Про це повідомив глава дипломатії ЄС Жозеп Борель. Це перший транш макрофінансової європейської допомоги з великого пакета підтримки на суму 50 мільярдів євро. Польща та Німеччина 26 березня запустять коаліцію бронетехніки для України, зосередившись на основних бойових танках. Це одна з найважливіших коаліцій, які були створені. Ми є двома провідними країнами цього проєкту, до нього приєдналися інші партнери, такі як Велика Британія, Швеція та Італія, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Окремо цього тижня Німеччина анонсувала пакет допомоги для України вартістю півмільярда євро. Про це повідомив міністр оборони країни Борис Пісторіус. До пакету, зокрема, ввійдуть боєприпаси та бронетехніка. Фінляндія виділить 30 мільйонів євро на чеську ініціативу із закупівлі артилерійських боєприпасів для України. Таку заяву зробив міністр оборони Фінляндії Антті Хякканен. Також кошти на ці потреби вже виділили Португалія, Швеція, Норвегія, Німеччина, Латвія, Литва, Нідерланди, Данія, Канада, Франція та Бельгія. Литва, зокрема, цього тижня відшукала 35 мільйонів євро. За інформацією видання Financial Times, загалом Прага планує зібрати на придбання снарядів для України 1,5 мільярда доларів США. Європа ж почне виготовляти достатньо боєприпасів для потреб ЗСУ найближчим часом. Про це заявив президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю Радіо Свобода. Він також зазначив, що зараз Чехія намагається знайти боєприпаси по всьому світу, щоби придбати і передати їх Україні.
Amounts of ammunition in Europe, and involves capacity of production line.
Виробництво необхідної кількості снарядів в Європі потребує часу. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва.
It will take time.
Це вимагає часу.
In parallel, Ukraine needs ammunition right now.
Але Україна потребує снарядів зараз.
We cannot wait until European companies get ready.
Ми не можемо чекати на європейські компанії.
That's why we trying to acquire ammunition wherever we can, to deliver it to Ukraine as fast as possible, and in parallel, increasing our own capacity.
Тому ми намагаємося знайти амуніцію всюди, де можемо, доставити її в Україну так швидко, як це можливо. Але паралельно збільшуємо власні потужності.
In the near future.
За інформацією видання Wall Street Journal, Чехії вже вдалося придбати 800 тисяч снарядів для Збройних сил України, при цьому деякі партії закупили навіть у союзників Росії. А за словами речника Єврокомісії Петера Стано, до кінця березня кількість поставлених в Україну снарядів у межах ініціативи Євросоюзу про 1 мільйон боєприпасів сягне майже половини або 500 тисяч одиниць. Голландія надає Україні 350 мільйонів євро на боєприпаси для винищувачів F-16 та сучасні розвідувальні безпілотники. Про це під час робочої поїздки до Києва заявила міністерка оборони країни Кайса Оллонгрен. За її словами, 150 мільйонів євро підуть на фінансування керованих ракет класу повітря-земля, а 200 мільйонів – на безпілотники. Вона також розповіла, що данські літаки F-16 прибудуть до України першими влітку, а голландські доправлять пізніше протягом року. У Києві побував голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. Його меседж: «Україна може досягти успіху, не слід бути песимістами». За словами Бауера, песимісти не перемагають у війнах. Єдине, що потрібне Україні, це допомога. Країни-члени НАТО і багато інших держав світу надають Україні безпрецедентну підтримку, і це справді змінило ситуацію на краще, але Україна потребує ще більшої підтримки, заявив Роб Бауер, зазначивши, що зараз у війні настав вирішальний момент і було би страшною історичною помилкою дозволити Росії перемогти. Ми повністю усвідомлюємо жахливість ситуації. Так речник Пентагону Патрік Райдер прокоментував наслідки затримки допомоги від Сполучених Штатів для України. Про це він сказав в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода.
Yeah, well, certainly the delays of getting Ukraine what it needs continues to put Ukraine at increased risk.
Звичайно, затримки в отриманні Україною того, що їй потрібно, продовжують наражати Україну на підвищений ризик.
We are completely aware of the dire situation, the important and urgent need for ammunition and other capabilities.
Ми повністю усвідомлюємо жахливість ситуації, важливість і терміновість потреб у боєприпасах та інших можливостях. І тому, знову ж таки, ми збираємося продовжувати дуже тісно співпрацювати з нашим Конгресом.
So again, this is why we're going to continue to work very closely with our Congress. Every day that passes, the risk is higher.
Ризики зростають щодня. Українці показали себе неймовірно мужніми, сміливими та інноваційними бійцями, і вони продовжують тримати рубіж на більшій частині передової лінії.
Ukrainians have demonstrated themselves to be incredibly courageous, brave, and innovative fighters, and they continue to hold the line along the line.
Тому будемо зосереджені на підтримці України та на тому, щоб Росія не могла захопити більше території.
So we're going to stay focused on supporting Ukraine and ensuring.
Між тим, у Єврокомісії представили проект рішення щодо використання прибутків від заморожених активів Росії на озброєння України. Йдеться про 2,5-3 мільярди євро на рік. Це 90% річного прибутку. Решту 10% передаватимуть до ЄС. Їх витрачатимуть на підвищення потужності української оборонної промисловості.
Перший транш очікується влітку поточного року, але є одне але, куди ж без цього. Перш ніж пропозиція Єврокомісії почне діяти, її мають затвердити всі країни-члени ЄС. Проти вже виступила Австрія. І насамкінець про наступне. В російському Підмосков'ї стався теракт. Ввечері 22 березня кілька осіб у камуфляжній формі розстріляли відвідувачів концерту в Крокус Сіті Холі. На даний момент кількість жертв сягнула 133. Це наймасштабніший в Росії теракт від часу нападу на школу в Беслані. Тоді, в 2004-му, загинули понад 300 людей. Путлер цілком передбачувано в сьогоднішньому зверненні приплів до подій українську сторону, яка, за його словами, підготувала вікно для втечі нападників з території РФ. За його словами, всі четверо виконавців теракту затримані. Втім, давня українська мудрість свідчить: не кажи гоп, доки не перескочиш. Станом на 16:30 відповідальність за напад на концертний зал у Підмосков'ї взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Про це повідомляє «Голос Америки». В телеграм-каналі угруповання, опублікованій її інформаційним агентством ААМАК, група заявила, що напала на велике зібрання християн у Красногорську на околиці Москви, вбивши та поранивши сотні людей. Прикметно, що напередодні теракту Вашингтон попереджав Москву про можливість такого нападу. У Вашингтоні також відкидають причетність до теракту України. Звинувачення Путлера про те, що ймовірні винуватці теракту нібито прямували в Україну, заперечили і в Головному управлінні розвідки Міноборони. А ще раніше Міністерство закордонних справ України категорично відкинуло всі аналогічні інсинуації, які лунають від російських офіційних осіб. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Богдан Киргач, Олександр Мусієнко, Олексій Разін, Сергій Губарєв, Антон Болсун, Олександр Добренко, Євген Дорохов, Олександр Харченко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!